Привіт, мене звати Середницький Євгеній і ви на моєму каналі. Сьогодні ми з вами обговоримо, чому ціни на нерухомість в Україні, на жаль, зростають навіть під час війни, а також як можна придбати квартиру дешевше. Ситуація на ринку нерухомості в Україні дуже різко змінилася. Спостерігається зміна цін на житло. Найвища вартість квартир традиційно залишається у столиці, у Києві. В середньому квадратний метр у новобудові коштує $1351, тоді як однокімнатна квартира на вторинному ринку обійдеться в середньому у 88 тисяч доларів. Найдоступніше житло можна зараз знайти при фронтових областях. Це в Херсонській, Запорізькій та Одеській областях. Первинний ринок. У січні 2025 року в Україні ввели в експлуатацію аж 23 нові житлові комплекси, що складаються з 38 секцій. Найбільше новобудов з'явилося у Київській області, це 7, 3 з них розташовані безпосередньо в Києві. Загальна кількість завершених новобудов в нашій країні сягнула аж 763. Найбільший відсоток зданих в експлуатацію об'єктів зафіксовано у таких областях: Одеська 54%, Волинська 48%, Дніпропетровська 43%, Рівненська також 43%. У січні середня ціна квадратного метра на первинному ринку залишилася без змін. Зниження вартості відзначено лише у 4 областях. У решті регіонів ціни або залишилися стабільними, або зросли на 1,8%. У Києві середня ціна залишилась на рівні $1351 за квадратний метр, що на 5% менше, ніж у 2024 році. Вторинний ринок. У січні помітно збільшилася кількість оголошень про продаж квартир на вторинному ринку. І це не дивно. Найбільший приріст нових пропозицій спостерігається у Житомирській, Тернопільській та Івано-Франківській областях. Приблизно у 2 рази. У Києві та у Київській області обсяг пропозицій зріс аж у 1,5 рази. Ціни на квартири на вторинному ринку в більшості регіонів змінилися в межах кількох відсотків. Найзначніше подорожчання зафіксовано у Закарпатській області, де за рік вартість однокімнатної квартири зросла аж на 33%. Де найдорожчі та найдешевші квартири в Україні? Найдорожчі регіони для купівлі однокімнатних квартир, звісно, це Київ аж 88 тисяч доларів, Львівська область 71 тисяча, Закарпатська область 70 тисяч 380 доларів і Вінницька область 54 тисячі доларів. Івано-Франківська область вже дешевше 52 тисячі 500. Найбільш доступне житло – це Херсонська область 15 тисяч, Запорізька область 20 тисяч доларів і Сумська область вже 21 тисяча 800 доларів. У Києві найдорожче житло традиційно знаходиться в центрі міста у Печерському районі. Середня вартість однокімнатної квартири тут сягає аж 135 тисяч доларів. Найдешевші варіанти пропонують у Деснянському районі, де однокімнатне житло можна придбати за 46 тисяч доларів. Ситуація з орендою житла. Орендні ставки у Києві за останній рік зросли на 27% із 17 800 у лютому 24 до 20 500 у лютому 25. Проте за останній місяць оренда все ж таки подешевшала на 10%. Вартість оренди за кількістю кімнат. Однокімнатна 15 200, двокімнатна 18 тисяч, трикімнатна вже аж 30 тисяч 600. Ціни варіюються залежно від району. Найдешевші квартири можна знайти знову ж таки в Деснянському районі. Найдорожчі у Шевченківському аж 35 тисяч, у Печерському трохи дешевше 30 тисяч та в Солом'янському 29 тисяч 650. Соціальна підтримка ВПО. Українська держава впровадила програму субсидій на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб. Внутрішньо переміщені також можуть отримати допомогу на оплату комунальних послуг. Подати документи можна особисто у ПФУ або через ЦНАП, або онлайн. Але головна умова, звісно, це офіційний договір оренди. Пам'ятайте про це. А у мене була вся інформація для вас на сьогодні. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити, і слідкуйте за новими випусками, щоб бути в курсі актуальних змін на ринку нерухомості. Тож бережіть себе, всього вам найкращого, до побачення!